Так, привіт. Сьогодні у нас 9 листопада, 7:30. Сьогодні трішки довше поспав, тому що якось погано спалось, якісь жахіття снилися, тому так, вчора в 7 виїжджав, сьогодні тільки в 7:33. На дворі плюс 4,5. Показує мені пасатік. Хмарно. Не весело. Та й таке. Ще морозів нема. Морози тут в Гданську, мені так здається, що ближче кінця листопада. Тому що як в Україні. Так хоча зараз теж в Україні немає цього, мати що скидала, типа цей. Раніше було так, я пам'ятаю, в школі, то ці перші числа листопада, то вже все, заморозок, морози, все, вже зима, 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 листопаді, ні? Ну, але не зараз. Коротше, та й мені не треба. <laughs> Навіщо мені ці морози, ні? Що, все, газую, газую на роботку, полетіли. Приїхав я на роботу, коротше, такий, типу, як воно туман, мгла і плюс 2,5 тут. Плюс 2. Давай, газу więcej. Вот так. Вот так.
Nie dodałeś gazu.
No.
Przy tym. Trzymaj papier.
No za mało mocy, no. Все, 18:00, кінець робочого дня. На дворі темно і така вологість, воно, типа, тумана з мглою такою, непонятно. На дворі плюс 4, плюс 5. Парковка вся отак виглядає. У нас он такий, типа, так туман. Все в машинах. Машин дуже повно. Понавозили. Так виглядає погодка, коротше. Що ще розказати? Більш нічого немає що розказати. Таке. Покатались, повозили машини, взагалі нічого цікавого. Ну, все, на сьогодні все. Мабуть, такий буде кінець сьогоднішньої неділі, <laughs> цієї неділі. Тому побачимо і завтра. Паке. А ще по скритум хотів показати, як димить Passat. Ну, димить. Це пара. Поки холодний прогрівається, тут аж летить отак скрізь. Так. Шурує. <laughs> Нормально, нормально.